Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про рептилію з Австралії, яка проживає в мене вдома. Це є бородата агама Bearded dragon. Харчується різними комахами, такими як зофобус, цвіркуни, а також їсть велику кількість зелені та фруктів. Ну, раціон залежить від віку. Чим тваринка молодша, тим більше їй потрібно тваринний корм. Дуже дружелюбні до людей, абсолютно не кусаються, потребують мінімального догляду. Це тераріум, спеціальна ультрафіолетова лампа та температура не менше як 26 градусів в день. Вночі можна до 22. Дуже активна тваринка, дуже цікаво за нею спостерігати. Так що, якщо ваші діти люблять рептилій, не задумуючись, придбайте їм цього домашнього улюбленця. Всім дякую, пока, вдалого дня!